Заборонимо його і спустимо.
Как будешь готова, поднимайся
Так, підожди, дай я тайнічок, той схожу, залутаю. Спіши.
на борт.
Юху, ми спасемо Піміко. Ну, це вона радіє так. Це, я пробіл не нажимаю, ви не подумайте. Вона просто радіє. Ну, радість така. Пам-пам. Звісно, обідно, що станцію не залутав до кінця. Ну, мать її матюхом. Вже таке. А ось він там блищить ріднесенький. Як ото, знаєте, як Фрізісові, то там костюм прокачаєш, він стрибком переміщується, ніж швидким бігом. Ну, це моя така теорія. Так, це все занюхав. Абсолютно все. Як мінімум за. Так, хватить там уже роком стерчать, поїхали, хлопці. Пообщатися.
Лара, скажи, что ты хочешь найти?
Правда хочешь знать?
Нет, но все равно ответь.
Хотілося б.
Душа древней императрицы Солнца заперта в мертвом теле.
Воно має більше.
Ее гнев — причина здешних бурь. Если мы уничтожим тело, бури прекратятся.
Так, а зачем Матиасу Семми?
Не знаю. И это хуже всего. Да, я понимаю, план безумный.
Да, безумный. Но безумие все, что у нас осталось. Попробуй.
Може, ще трохи зневіри такої легкої, лайтової. Ну, переборно.
А ми там ганяли тут на вид.
Це йо. Цей ствол заряджений на кінцівку гри.
Ну, тут там і пизда.
Ладно, пошли.
Нет.
Вона в соляру піде.
Вы с Рейс будете сторожить главный вход,
Я тепер постійно такий був.
Понапридумують.
а я пойду за Сэмми.
Пойдешь туда одна?
Больше людей, выше шанс, что нас заметят.
Я давно не
Вы нужны здесь. Убейте столько ублюдков, сколько сможете. Это будут не только братья Солнца, еще другие.
Он їде точно.
Самураи, штормовые стражи.
Опа.
В общем, стреляйте во всех, кроме Сэмми и меня.
Опа, ніхуя себе. Ось насадили.
Птенчик мой, мы не прощаемся, я не прощаюсь.
Мы тебя прикроем.
О, Лара, вона таке сказала, в Лари, щоб ви понімали розмір Лариних яєць, подивіться на голову Семі.
Там що
Це яйця в множині, звісно. Як дві голови отого цього Іони.
Там ще за машиною.
Чи Ілони. На мою однокласницю ну взагалі не похож.
Ладно, да, да.
Я її звали теж Ілона. А. Щось дує, дує. Вітер Півночі.
Біжить, біжить.
Гуц.
Бігом, наші.
Так, що тут нічого нема?
Бля, ще дали. Ще дали.
Знову тут. І шапку не вділа, от в чому прикол. Сквозняку зараз як понабирається. Ага. О. Що це за кроші? А, це ці.
Сэмми, она жива.
Давай.
Уф.
И милый доктор.
Милий доктор.
Что же ты делаешь, Уитман?
Я б сказав так, підрівий доктор.
Кто эти
Штормовые стражи.
люди? Они охраняют монастырь. Ждут, когда их представят новой императрице.
Справа, біля смока.
Это сделает тот, кто вернет ее нам. <laughs> Ну, разумеется, разумеется.
Да.
Я встречался с такими обычаями. Пора сорвать куш, Джеймс.
І там, де синій смок.
Что он делает?
Меня зовут Джеймс Уитмен. Я пришел к вам с миром и новую императрицу.
Вони його точно знають. Може, навіть всі на нього підписані.
О, нет.
Оранжевий.
Императрицу. Как это по-японски? Вашу Дзё!
По-моєму, він... А, вони його зарубали.
Де?
Я скажу так, що мої самураї ще непогано й сохранилися. Ви, от миші, ну миші просто. Нема сенсу стрибати. Такс. Де тут?
Єбать. Просто охуеть. Зачем хуй? Справа, вулиця, справа. Де серий?
Угу. Щось він тут засумував.
Веде?
Цитадель, цитадель. На глушничок зараз начіпляємо.
Штормовые стражи.
Вони ще й живі.
Через столько столетий все еще охраняют свою императрицу.
Ще нахуєває, да? Це вже новий.
Так, тихо. Геть хворі.
Ти чіпав, блядь.
Так, я думаю, в них стріляти не варто, бо мені це може закінчити тим, що вони мене просто поріжуть. Мені.
Третій вхід саме був неоднозначний. Я думав, двері прийдеться йти.
Так, ни звука, Лара.
Їх тут скільки? Та тут їх ціла армія. Так, треба йти. Молоді душою. Що воно речить? Так, ага, бачу. Вони щось речать. Ох ти йо, атос, пацани! Ладно, тікай, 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 тікай! Фух, ну зато живі. О, у них чермет є?
Как они могут быть еще живы?
Я й сам не знаю. Ну, мені страшно від цього. Так, миші теж, мабуть, це ще цей. Це Яматоя останньої. Імператриці, перепрошую. О.
В записке, найденной у того полководца, говорилось, что причина бурь — душа в разлагающемся теле. Я знаю, что он говорил о последней императрице Солнца, но не понимаю, при чем тут Мимика? Она была первой императрицей. Матиас считает, что Сэмми имеет к ней какое-то отношение.
Де ще один кемп, я не цей. Дневники Лари. Ага, є гробничка невелика. Хорошо, мені кажеться, там наша ця імператриця трошки, скажімо так, відпочиває.
І це не страшно зламати, якщо там за дверима щось може бути. Ох ти йо. А то дай Бог. От тобі дивіться, пішли, пішли, пішли.
Становись к пулемету!
Эта сторона моя, указывай цели!
О.
Подходите, ублюдки!
Так.
Осторожно, они справа!
Стреляй! Задержи!
Поняв. Тепер право вибора буде, типу, спасти Семмі чи спасти цю твою банду, та яка осталась. Рея Сілону. Це тут все. А то пацани.
Я не можу.
Ох ти, це альфач. Город твою мою душу. Так дай хоч стріл прихватить трошки. І в них що, ще чавуни броніровані, йо-майо.
Я так.
За що? Одійди.
Да.
В найкращих традиціях цього. Томі В'єтті. Так, що у вас є? І що це всі? Щось поки слабо. Слабо, дівчата. А, ще. Вони як на останній бій стоять, то есть.
Так.
Ляж поле, старий. Ще й чермет спину позбирати. Те?
Де? А ну ти гониш.
Ах ти ж. Відчуваю, що по патриках безліміт поки. Ух. Ну, було важко. А це дербочка. Тут треба було стріляти на випередження, або вони мене, або я їх. Ай. Ну це обмовка було. І вони мене теж. На, підпускати. Пустив. Так. Ох ти йо. О. Мамочка Крофт іде. Щось сховала від мене? Нічого нема.
Тільки один на один, кірка проти.
Я
Це був би епічний fight, якби не вітер. Десь поричав собі. Так, якщо так багато патронів, значить попереду або фінальний бос, або передфінальний бос.
Господи, нема води.
Мені вже страшно.
Зачем вона?
Этому китайскому гончарному изделию тысячи лет.
А там є.
Оно попало сюда еще до основания Яматая?
Нема чим стріляти.
Ну, може.
А нема, ти бачиш.
О.
Виключи.
У нас не было шанса. Они ждали.
Да.
Их были сотни. Мы не добрались до священного зала. Мы были обречены. Сейчас я жду, когда за мной придут мои предки. Я слышу их. Они поедают плоть моих товарищей, поглощают их души.
А є гончик який? Нема тут ніхуя пістолета.
Кругом смерть. Я остался последний. Что меня ждет?
А є що?
Та же участь? Предки, услышьте меня. Умоляю, избавьте меня от такой судьбы. Пока за мной не явились демоны Они, возьмите меня к себе, прошу. Дайте мне умереть спокойно.
Дамо.
Нема що стріляти. Нема пістолета.
Ага, десь внизу щось. Внизу карта, і тут ще Саш.
Я нема пістолета.
Поняв. Можна умовно підглянув.
Ой.
Хорошо. А документи де? А, ось вони перед лицем лежать. Вітьмен глупець, я був.
Да, я был вынужден это сделать. Лара не оставила мне выбора. Если бы только она умела играть по правилам, я бы обязательно включил ее в свои планы. Но ей не хватает жесткости. Это открытие станет только моим. Рубикон перейден. Как бы это ни было прискорбно, но она никогда уже не покинет этот остров.
Якийсь він трохи такий. Не всі вальти в колоді в нього. Бажання слави, навірно.
Никто из них не покинет остров. Ну, а что бы ни случилось с Семми, но это только привлечет внимание ко всей этой истории. Не думаю, что Матиаса или его братство можно в чем-то убедить, поэтому мне надо исчезнуть, как только закончится обряд.
Він уже іщезнув до обряда.
По-моему, я отлично подхожу на роль единственного выжившего, который вернется сюда с полицией, с
Трошки підзарубали його.
Ой-ой-ой.
камерами и достаточно скорбным выражением лица.
Ну, земля йому і не пухом. Що можу ще сказати. Хай царствує. Собака стара. Тихо. О, ще одна вазочка. Не ваза.
Я видела похожие артефакты из Банчианга в Таиланде.
Ще лишнє.
Как же это попало на Яматай?
Продавали пір'я, горіхи, акумулятори, вази. Ага. Поняв? Трупи скелети лежать, а кров ще досі свіжа. Щось тут не до кінця зрозуміло, що відбувається в цій печері. Так, як вам виситься? Так, то є артефакти, документи ще. Ага. Якщо на тій стороні попробувати так само подюргати. Ці відкриє, тоді, я так поняв, ця відкриє дверця, самі розсуне, бачите, вірніше. А та бігом тоді треба й тут туди скакати. Підняло саму цю площадку. Хорошо. І логічно. Чаду, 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 чаду. Тепер закриваємо цю двіжуху. І можна закрити. Нічого собі. Ну. Оце по-нашому. Тепер питання в другому. Мабуть, треба.
Мне нужно попасть туда.
Хороше завдання. Хай там полежить. Так, shift часом тисну.
Їбать.
Питання в другому. Десь треба знову припідняти? Ні.
Володя.
Такс. Ні, це так не працює. Такс, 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 такс. Важкенько. Отак. Бляха. А як далі? Так, ворота так просто не роздвинуться. Ну, треба її розкочегарити, а на все про все нема, то есть нема мають ніякого ефекту. Я раз розкочегарив, і воно тільки розб'ється і все. От що саме хайово. Пробують за неї стрибнуть, ну. На ній тоді туди встрибнути, то есть. Як ворік. Але це такий собі ворік. Та ні, це шлях в нікуди. Якщо її розкочегарить тільки з нижньої платформи. Мабуть, треба трошки її понижче підпустити. А ну, оп, тихо, то, навірно. Якраз нормально. Як кого можна просто рівень регулювати.
Ні. Фу, що ж я. Треба було з верхньої платформи це все розпочинати.
А, я.
Тобто підопустив з верхньої платформи. Точно, точно. І думки вголос трошки.
Там.
Ну йо-моє. Хіба це не геніально?
Ну, так.
Я смогу. Я перепрыгну.
Угу. Ти сумнівався? Я ні. Ну тут уже тепер страшно. Ага.
Императрица Солнца.
Це як їбати твої партії.
Де?
Огненный обряд, выбор преемницы императрицы. Избранная жрица входит в монастырь. Она получает твою власть и становится новой императрицей. Так значит,
Многие с радостью отдали душу за этот дар.
Теперь первая и последняя императрица Солнца всего лишь душа в разлагающемся теле.
сосуды. Она передает не власть, она передает душу. Все эти императрицы были тобой, Пимика.
Ну да.
Первой и последней. О, боже. А теперь ты хочешь Семми. Но ты ее не получишь.
І нема.